А ну, прикинь.
Ну, на одну людину.
Побили хлопця вон. Агресивний. Тип агресивний пиздец.
Можна людей силувати.
О, все нормально, все, началось, короче, решаться.
Це від вас зависить, від вас зависить.
Бабушка, ви не кричіть, подивіться за коляскою, щоб ніхто і не вкрав.
Каже, що маленькі. Маленькі, да.
Побили вон ще, типа. Подивимося. А що вас і так там багато? <laughs> Агресивний тип. Я вже його боюсь, короче, він тупо пригає і скаче на мене теж.
А ти мало получив, блядь?
О, дивися, дивися, та... Да.
Ти не такий хлопець, а ти паскуда, я зараз тебе, блядь, око виб'ю.
Я вас попереджаю, бо застосовую спецзасоби, все зрозуміло.
Да. А ти паскудний хлопець, ти паскуда сама худа. Натуральна паскуда. Бо є хлопці розумні, хитріше. А ти паскудіна заливаєш очі людям сьогодні.
Та не, не, не да- заховай балончик, ну нахуя? Ти щас потравиш тут кучу людей, братан. Нащо воно? Тут дивись народу, скільки, бабушки старі. Ти тільки мені не бий.
Та це той самий конвой зараз, що?
Коляска є?
Нікуди не їдьте, скору помощь не пускайте, кажу, бо це буде конвой зараз. Вони не відпускають.